І ого! Ого-го! І ого! Ого-го! Ніфіга собі! Ніфіга собі! Це що таке? Фух. Подивіться на цього карася, йо-моє! Це осінь! І дивіться на кивок, які карасюги мощні. У мене там мормишка просто тонка, не хочу йому розірвати губу, але ви подивіться на цього карася. Зараз. Де сюди, малий. Ого. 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 Подивіться, ну я не знаю, ану вагу, коментарі. Тобто, подивіться, погода клас. Ще й такі от лапті клюють. Це просто щось.